Нічого, включай.
А Шевченко.
Це ми робочі моменти.
А, да, да.
<laughs>
У мене виходить,
Добрий день.
Добрий день.
Віталій Миколайович, справи рухаються успішно. Е, ну, видно, що успішно. Ходив, знімав минулого разу, то видно, видно результати. Е, дана, дана робота в місті викликала, викликала в людей, я навіть не очікував, е, мабуть, достатньо великий ажіотаж, тому що переглядів матеріалу дуже багато. На сьогодні на сьому ранку я бачив десь близько вісімсот шістдесят, а на самому YouTube напряму е, щось там більше п'ятисот. Скільки, який вже обсяг робіт виконаний приблизно?
Ну, виконано десь до тридцяти відсотків обсяга робіт, яких будуть тут проведено на даній площаді. Ви бачите, що в короткі сроки працюємо майже тиждень, майже тиждень на цій площаді. Але ж ще сімдесят відсотків робіт треба буде виконати. <clears throat> В основному, в основному нас буде що трошки стримувати, це виготовлення нашого пам'ятника. Бо він теж виконаний десь на тридцять відсотків, вже до півгру-, до погруддя дійшли. Ви знаєте, що це творча робота, тут спішити не треба. І не то. Ну, в принципі, ще що завершилось. Доложимо плитку, е, <clears throat> зробимо, проведемо е, електропостачання до ліхтариків, потім встановляться е, лавочки. Лавочки є закуплені, вони знаходяться на зберіганні у Мироновка Благоустрій. Сьогодні е, маються прийти ліхтарі е, сюди, значить, сюди і в парк Небесної Сотні. В парку Небесної Сотні там майже на дев'яносто відсотків ми вже виконали роботи. О, якщо подивитеся туди на той парк і заснімете, бо вчора ми там провели планіровку і посів трави. О, ну, в принципі, роботи виконуються по плану, який план є. І думаю, що якщо дозволить погодні умови і якщо не буде якихось надзвичайних стихій, то до двадцять п'ятої годовщини е, річниці незалежності України, я думаю, що ми цю площадь от відкриємо.
Ну що ж, дякую, дякую. Нам приємно, нам дійсно приємно, що це, напевно, перший раз отак глобально з містом працюють.
Ну як, чітко буде?
Буде, буде просто дуже-дуже-дуже розкішно. Буде, буде дуже красиво. О, ну, давно вже напрошується, давно, воно давно варто це було зробити. Хто б там що не говорив, але це треба зробити.
Класно? Класно. Дякуємо вам. Це якийсь знову черговий приїхав атракціон для дітей, да?
Да, да.
Ну, теж, теж потрібно, чу, чу, чого вдома сидіти вихідного дня.
В принципі, в нас на... розписано на червень і липень місяць, на період канікулів, дуже багато атракціонів. Ось заїжджає грузинський цирк е, скоро. Так що діткам є де буде відпочити. Я ж розумію, що на сьогоднішній день при цій матеріальній скруті е, не можуть батьки дозволити десь вивезти відпочити, а в основному основна маса дітей відпочиває за місцем проживання. То і відповідно ми хочемо создати такі умови для дітей, щоб дітям дійсно відпочивалося і була якісь розваги і все остальне.
Павло Миколайович, от в черговий раз дивлюся на, е, от якраз у нас зараз на, на моніторі, е, споруду кінотеатру. Ваша точка зору з цього приводу, якщо дозволите, якщо, якщо маєте бажання, озвучте.
Ну, е, вірте, не вірте, я по кінотеатру е, не хочу ніяких коментарів давати, тому що кінотеатр у власності районної ради, це комунальна власність районної ради. Що там районна рада планує, я не знаю, що. Хоча вже давно були розмови були, що там і кінотеатр три Д зробити, і кафе зробити, і музей зробити, і все остальне. Ну, я не хочу цих питань коментувати.
Але це все в дуже віддаленій перспективі, і можливо, що враховуючи останні події е, в політичному житті країни, в дуже далекій перспективі, на жаль.
Ну, не можу цього коментувати.
Я вибачаю, я розумію.
Я, я вірте, як міський голова, я хотів би, щоб воно було таке в нас у місті. І дійсно дітям це потребується, і для того, щоб проводити своє дозвілля, це потребується, і це нагально, і воно надо. Ну, а коментувати те, чи буде, чи не буде воно, я не можу.
Е, Дякую за інтерв'ю. До речі, е, про ваше інтерв'ю про е, можливе е, створення територіальної громади в тій конфігурації, яку ви озвучили, ну, людям цікаве. Попередньо можна робити висновки з публікації, що людям це цікаво. І е, коментарів, скажімо, з приводу е, тої конфігурації, що ви в ньому озвучили, негативних я не бачив. Значить, напевно, вибрано правильно.
Ну, я думаю, що дійсно, якщо і так, і соціологічний, можна так сказати, що це соціологічний опрос був, тому що люди подивилися і все остальне. І якщо дійсно ми на правильному путі, то нам тільки треба буде трудитися, об'єднуватися і робити все, щоб в об'єднаній громаді все було добре і хорошо.
Дякую вам за інтерв'ю, було приємно. Наснаги вам, здоров'я, щоб ви нас і далі радували такими хорошими ділами.